Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, ціна за кілограм вісімсот сорок п'ять гривень. Розпочну з такої футболки, вона з такої тканини, як худі шиється, дуже плотна, дуже добре тримає форму. Це колаборація бренду ейч енд ем. Випустили вони цю колекцію з американською реперкою, виконавицею Мікі Мілаж. Власне, тут вона і зображена. Футболка в розмірі М на зріст сто сімдесят сантиметрів, мені підходить. Вона буде така вкорочена, як топ. За своїм складом дуже хороша, тут шістдесят вісім відсотків бавовни, решта поліестер. І подивіться, як вона виглядає на мені. Як на мене, просто ідеально. Дуже круто виглядає з джинсами. Не потрібно її заправляти всередину, а за рахунок своєї довжини вона і так виділяє талію. Мені дуже подобається і довжина рукавчика, і довжина самої футболки. У мене, до речі, немає таких от топів, я якось не звертала на них увагу, ніколи собі їх не купляла, а бачу, що даремно. В принципі, дуже класно, круто, стильно виглядає. Її ціну дізнаєтеся в кінці відео. А наступний світшот, мабуть, сподобається усім прихильникам серіалу «Емілі в Парижі». Саме тут і зображена головна героїня цього серіалу. Я так розумію, зроблений цей світшот якраз теж в колаборації з цим серіалом. Розмір L, ідеальний стан світшоту, насичений такий рожевий яскравий колір, дуже стильний, дуже класний, це бренд Primark. І, на жаль, тут не дуже хороший склад тканини, тут все-таки переважає синтетика. Світшот доволі теплий, бачите, він такий має як начос зсередини. І за своїм складом шістдесят п'ять відсотків поліестер і тридцять п'ять відсотків котон бавовна. Ну що ж, світшот підійшов мені по розміру, ось так виглядає на мені і класно дивиться з джинсами. Дуже люблю цей серіал. Напишіть, хто дивився «Емілі в Парижі» і чи сподобався вам цей серіал. Це якраз для тих, хто любить стиль моду. І як ви оцінюєте стиль цієї головної героїні? Вона завжди вдягалась дуже яскраво, дуже неординарно, цікаво. Можна в неї, звичайно, повчитися, але не кожен наважиться так одягнутися, як сама Емілі вдягається, звісно. Я довго думала, купляти його, не купляти, але все-таки залишила в магазині. І це моя наступна знахідка, ще один світшот, теж дуже незвичний, дуже класний. Це колаборація ейч енд ем і Moschino. Ось таким моїм улюбленим героєм Мікі Маусом і великим написом, так, назвою бренду Moschino. Сам бренд Moschino дорогий, але оскільки він йде в колаборації з ейч енд ем, думаю, що це не є надто дорога річ, тобто це все-таки мас-маркет.
Але все-таки, я думаю, він має коштувати дорожче, ніж звичайні речі ейч енд ем, адже це якась така лімітована лінійка, так, колаборація. Думаю, від цієї лінійки не так багато було речей. За своїм складом він прекрасний, повністю натуральний, це сто відсотків котон бавовна, а розмір М. Думала, він мене надто сильно обтяне, але виглядає нічого, так мені подобається. Хотіла його купити або собі, або віддати для своєї доньки. Він би для неї якраз підійшов, був би такий от оверсайз, вона якраз любить такі широкі речі. Але коли його заважила, трошки мене шокувала ціна, він доволі такий от важкенький і заважив на чотириста п'ятдесят гривень. Вирішила ризикнути його залишити на якийсь інший день, прийду, коли ціна буде меншою, адже на люксі, так, такому ваговому, тут теж ціна опускається кожного дня. За гривень триста п'ятдесят триста я його готова купити. А це моя наступна знахідка, блуза від Mango в розмірі L, такого зеленкуватого вона кольору. Дуже мені сподобався цей колір і через, власне, цей колір я її взяла в примірочну. На жаль, бірка тут відрізана. По відчуттях, скоріше за все, це віскоза. Хоча, можливо, і поліестер, але для поліестру ця блуза надто пом'ята, і мені здається, що все-таки це натуральна тканина. Але, бачите, вона йде з дефектом, ось тут є такі дві плями. Не знаю, що за плями, можливо, і жирні. І чи вдасться їх відіпрати, теж не факт. Блуза цілком в моєму стилі, рукавчики широкі, сама по собі вона вільна. Люблю такі речі, хто мене постійно дивиться, той знає. Але, на жаль, іде з дефектом, тому залишу її в магазині. І наступна моя знахідка – це ще одна блуза чорного кольору від бренду Primark, розмір М. Вона в такому теж, бачите, стилі, схожому на попередню, вона йде вільна, рукавчик подовжений, теж доволі широкий, але вона йде з такими великими двома накладними кишенями. Бірка тут відрізана, і ось ця блуза, скоріше за все, все-таки з поліестру. Це особливо помітно так з внутрішньої сторони. Дещо важко її роздивитися, адже тут шторка теж чорна, сама блуза чорна, все зливається, ну але з грубшого ви, напевно, так розумієте, якого вона крою, якого вона фасону. Чорний колір один з моїх улюблених, я його ношу і влітку, і взимку, в будь-яку пору року. І ви це теж, напевно, помічаєте, адже чорні речі я купляю найчастіше. Цю блузу не взяла, оскільки вона не дуже добре на мене сіла, ну і, звісно, скоріше за все, вона повністю синтетична. Наступна моя знахідка – це штани красивого такого коричневого кольору. Вони абсолютно новесенькі, ще йдуть з картоновими бірками. Розмір вказаний сорок четвертий і бренд Stradivarius.
Звісно, склад тканини тут міг бути і кращим, адже тут лише тридцять два відсотки віскоза, решта поліестер. Але штани дуже класні, вони такого вільного крою, тканина сама по собі тоненька, тобто вони ідеально підійдуть на літо, будуть добре продуватися, має такі вверху защіпи, на високій посадці, довжина тут прекрасна, довгі вони, дуже мені сподобалися і, власне, дуже мені сподобались в поєднанні з цією футболкою вкороченою. Я думаю, ось такий аутфіт просто ідеальний, можна буде його вигулювати. І забігаючи наперед, скажу, що я собі купила і цю футболку, і штани. За штани я заплатила десь близько трьохсот гривень, як для нової речі це просто смішна ціна. І бренд хороший, так, Stradivarius це на рівні Zara, так, і по ціновій категорії, можливо, трішечки він уступає Зарі. І остання з одягу знахідка моя – це ось такі джинси від Pull and Bear. Вони йдуть донизу трішечки завужені, такі щось наподобі мам джинс. Це сорок другий розмір, і ось так вони виглядають на мені. По розміру ідеально підійшли, дуже мені сподобалося, як вони сіли на мою фігуру, ідеально просто. Але я собі нещодавно купила такого дуже схожого крою джинси, і так в них сьогодні і прийшла в секонд-хенд, вони, щоправда, мої трішечки коротші, а тут довжина краща. Власне, оскільки ціна за кілограм сьогодні висока, я теж вирішила їх залишити в магазині. Можливо, якщо це моя річ, вона мене дочекається і куплю їх в якийсь дешевший день. Ще вам покажу взуття, а власне заради цікавості поважила світшот з Емілі в Парижі, він заважив на триста шістнадцять гривень, а футболка, яку я купила, заважила на сто сімдесят чотири гривні. І переходимо до огляду взуття. На ваговому секонд-хенді були ось такі кросівки від Філа. Щоправда, всередині вони просто в такому жалюгідному стані, а зовні такі от нічого собі. Дуже багато цього разу було взуття, але такого, що щось хотілося приміряти чи купити, не було нічого. Просто вам отак от вибірково покажу, що тут було. Бачите, ось такі дуже класні босоніжки, дуже цікавий тут каблук, оригінальний, трикутної форми, самі лямочки прозорі, і вони в ідеально новому стані. Дуже стильні, класні, сучасні. Я думаю, хто любить такі от високі підбори, це дуже класна знахідка, адже вони справді як новесенькі. А продають їх на звичайну вагу. Сьогодні день обнови, ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень, тобто, я думаю, вони коштували б гривень двісті п'ятдесят не більше. І серед сумок знайшла ось таку від Redley, багатьма улюблений бренд. Сумка середнього розміру, такої класичної форми на двох ручках, але стан у неї не дуже хороший, самі бачите, колір у неї теж доволі дивний. Всередині доволі така от вона замурзана підкладка, самого брелка песика немає, хтось його відчепив, і заважила вона на двісті двадцять чотири гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!